Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, набір підшипників е, з м, оською, з е, валом каретки. Е, В зборі це називається вал карет, е, е, карет, це називається каретка до велосипеда Х В З Харківського велосипедного заводу. Велосипедна каретка е, має е, комплектацію до стандартного велосипеда, який виробляють Харківський велосипедний завод. Це е, міський велосипед з розміром колеса двадцять вісім дюймів, стандартні перемикачі, які відсутствують, тобто попереду одна зірка, позаду м, теж одна зірка, гальмування е, ногами здійснюється, ну і сам, е, о, сама каретка. Каретка має е, з одної сторони і з другої сторони е, ці е, з різьбою о, м, е, гайки. Є два підшипника, є зажимний, е, зажимна гайка е, з різьбою і е, сам вал сто сорок три міліметри е, під е, м, клін. Даний вал каретки Х В З е, в врахуванні з підшипниками, з е, шайбами, е, продається в нашому магазині. І якщо вам потрібно поміняти е, каретку велосипеда Х В З в Києві, приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе чи замовляйте каретку на велосипед Х В З в нашому магазині через сайт, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а. Постійним покупцям завжди знижки. Хай щастить!